Ви ж бачите, що ця якоби недемократична комісія, яка В О «Свобода» була представлена тільки в двадцяти трьох дільницях, визнала перемогу представника В О «Свобода», визнала перемогу і партійного списку. Зараз ми нічого не хочемо. Ми хочемо просто перерахувати цих кандидатів від різних політичних сил і підтвердити, що вони програли або виграли. Дякую вам.
Пане Муц, я вам зараз скажу, як повелась ваша перемога в Збаразькому районі. І так почнемо, розумієте? Починалася обробка всіх працівників культури, освіти, е, бібліотеки, соціального, е, соціальних працівників. До речі, сьогодні, сьогодні, сьогодні ще е, вже декому дякую ще за те, що працювали на вас. От, так от, почну, як, як ви робили це з освітою. Збиралися в кабінеті, в кабінеті голови адміністрації, до речі,